Добрий день, мої дорогі підписники, підписниці та випадкові глядачі та глядачки мого каналу. Якщо ви бачите мене на цьому дивані, це означає, що через рік з чимось перерви, а якщо бути точним, 400 днів назад вийшло моє останнє відео, ну, від того моменту, коли я сів знімати оце. І Andrey 15054 повертається, тому я вас всіх дуже-дуже сильно радий вітати. Цей рік, ну, ці 400 днів були дуже-дуже насиченими, у мене багато чого сталося, і я подумав, що треба повертатися в YouTube, але повертатися з чогось такого простого та лайтового, аби і я не сильно напрягався і руку набив на зйомки знову відео, і може якось вони трішки регулярніше виходили. Да, я вирішив мікрофон потримати зараз в руках, і ви можете мене спитати, на що тобі петлічка, якщо ти її тримаєш, а от захотілося мені так сьогодні. Власне, як ви бачите, у мене новий помічник. Огірочок Рік на студії. Да. Так. Сьогодні ми з вами будемо робити косметичний ремонт оцих навушників, які я протягав з собою 2 роки. Ну, от грубо, да, дуже грубо, грубо, але 2 роки. Що в них сталося? Що з ними сталося, ви мене спитаєте? Витерлося ізголов'я, я його вже зняв, коли суто тестував там, чи можу я його зняти, чи ні. І витерлися амбашури. Тому, в принципі, ми робимо те ж саме, що з навушниками Beats в тому відео, яке ще, на жаль, виходило російською в мене. Погнали! Власне, як ви бачите, я вже трішки тут пошаманив з ними. Заради цікавості я просто, коли отримав посиленьку, вирішив зняти оцю накладочку. І вона дуже-дуже легко знімається, як виявилось, тому ми її одразу, в принципі, зараз і будемо міняти. У нас сьогодні от накладка і от амбашури. Там трішки може лампа відсвічувати, зараз я її потушу. Все, лампу я потушив. Отже, для того, щоб нам безпечно і нормально, без усіляких там пригод і поламів зняти амбашури з навушників, нам треба буде взяти спеціальний інструмент. Я за цей рік трішки підобріс інструментами і знанням, тому тепер можу нести щось корисне в маси частіше. От, і так от його обережненько. Оп, і защолочка раз знялася, два знялася. І отак от всі по колу ми проходимо і знімаємо їх. Так.
Угу. Все. От 5 защолочок сняли. Все, у нас знялася наша амбашурина. Перша знялася. Відносно наборчику, який я собі нещодавно, до речі, купив, це от такий от набор. Він у нас на IT-боксі, здається, коштує 300 гривень. І він достатньо функціональний. І мені отакого скальпеля дуже давно не вистачало для моїх проєктів. Відповідно, для розборки ноута він взагалі шикарний має бути. Але поки це не доказано, перевіримо пізніше. А ми з вами знімаємо другу. Так, на кожному з них, на кожному з навушників є от така помітонька. Ви орієнтуєтесь за цією поміткою і тільки тоді вставляєте, от, саджаєте амбашурину. Якщо воно співпало, це значить ви не помилилися вухом і все зробили чітко. От. Ви все це один раз отак от притисли, воно добре так позвеніло і все. Ну, вони явно не рідні, вони явно не звідси, але принаймні вони взаємозамінні, тому... Ви знаєте, вони зараз будуть виглядати майже як нові, і можу вже викладати на OLX і писати нові, не юзані, JBL 760 NC, не були в ремонті, там батарея нова і все інше, і хтось таки докупить, але ну, це не надто чесно по відношенню до людей. Так, і тепер найцікавіше прикріпити оцю накладку. От, по ідеї, вона якось ось так от саджається. Але треба спочатку захисний шар зняти. Так, вона у мене вже зачепилася. Оп, все. Так, знімаємо зараз захисну плівку тремівську. Отже, я її зняв. Нарешті там вона запакована так, <laughs> начебто, ну я не знаю, коротше, це, мабуть, зроблено так, щоб воно 100% випадково не відклеїлося і тому подібне, але, ну, якби, ладно. Так, і тепер ставимо її. Ставимо її так, аби вона правильно у нас зайшла та приклеїлася, бо у нас права на помилку немає. Мабуть.
І, скоріш за все, я переплутав сторону, да? Ну да, мабуть, тому що... Да, що найцікавіше, я забув, що це не так, як в Beats було у нас by Dre. Коли ми міняли, тут немає пластикової основи у цієї накладки. Відповідно, ви можете її спокійно гнути, як вам треба, вона максимально пластична, і ви собі отак от відремонтували, все поставили. Всі товари для навушників можна спокійно знайти у нас на Prom.ua, там дуже багато продавців. Попередньо тільки потелефонуйте, спитайте, чи сумісне. Зазвичай продавці одразу кажуть, чи сумісне, чи ні. І насолоджуйтесь далі своїми улюбленими навушниками і улюбленим звуком. Що я можу сказати про них за 2 роки експлуатації? Класні наушники, свою ціну вони повністю у мене відбили. От прям повністю. Я їх носив дійсно щодня. Пройшов з ними модернізацію, пройшов з ними мережеві роботи. Прогулянки з псом вони в мене витримали. І так, звісно, за 2 роки я їх почав частіше заряджати, тому що певна кількість циклів у акумулятора вже вийшла, і якщо я раніше їх заряджав раз на 2 тижні, то зараз, і тоді я ще користувався, до речі, режимом активного шумоподавлення, то зараз я без цього режиму заряджаю їх раз на тиждень. В принципі, вони ще походять. Далі, за рахунок того, що в них є джековий роз'єм, то зможу спокійненько користуватися ними з комп'ютером чи зі своїм ноутбуком. Власне, на цьому все. Був радий повернутися. Сподіваюсь, перший відос за дуже довгу перерву вам зайде. І буду чекати на ваші коментарі, критику, побажання і тому подібне. Тому давайте до зустрічі в наступних відосах.